Давай, підходь, брат. І так стань, щоб було чути, щоб не було тихим голосом. Покажи. А я вже скажу, що це. Ось тут, брат, добре? Мене видно?
Так.
Повний ріст. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Любі брати і сестри. Ось дивіться, ось тут храм, величний храм. Це містечко називається Волочиськ. В народі його називають Перший Волочиськ, бо центр громади кілометрів 3 ще звідси, там центр громади. Ось, а так було прийнято. Це Східне Поділля, яке в свій час було в складі Росії, отам недалеко річка Збруч, вона ділила нашу любу батьківщину Україну. І вже більше 100 років оцей храм був збудований. Тоді католиків тут було немало. Я не хочу говорити поляки, бо католицька віра – це не тільки польська, так? Католиками можуть бути і французи, і німці, і італійці, і так воно є. Ну, в Італії то там повністю, але я не про це. Я б хотів сьогодні, щоб ви, ті, хто споживаєте Слово Боже, а хто не споживає, то зараз зрозумієте, про що я буду говорити, згадати Ніневію. Було таке колись місто дуже давно. В таких великих гріхах це місто жило, що начальник життя дав зрозуміти, що воно пропаде. Це не значить, що Бог нищить щось, кому боль приносить. Але це так, як там автомобілі їдуть, так, по дорозі, і є світлофор. І якщо червоне горить, то треба ставати. Але шофер собі думає, раз прийде, другий, третій, і рано чи пізно буде біда. Так що ми не можемо допустити, що Бог дав команду знищити Ніневію. Ні. Він просто сказав пророку Йоні: «Йди і попередь їх, що якщо будуть жити в гріху, місто пропаде, як Содом і Гомора». Бо все наше оточення, воно відчуває, коли ми в стані злому, лихому, поганому. По-перше, страдає сама наша плоть, правда? Храм Духа Святого. Оцю плоть створив Бог і душу вдихнув, і Духом Святим нагородив тих, хто заслужив. І ось, коли Йона повинен був піти туди, в Ніневію, і попередити царя і людей, що, шановні, покайтесь і живіть по-другому, бо буде велика біда на це місто. А це був центр держави, яка воювала з усіма сусідами.
З убієнних шкір розпускали і робили барабани. І оцей содомський гріх, коротше, в великих гріхах. Але Йона спочатку не пішов, чомусь забув, що йому сказано було, сів на пароплав і поплив десь. Ну, то був не пароплав, бо пароплав — це то ті, які від пари плавають, а плавучий корабель, так? Але почалася буря, така буря, що корабель вже от-от мав би. І він сказав команді, що це через мої гріхи, викиньте мене. Сам попросився, його викинули в море, він втонув, і риба його проглотила. 3 дні був в череві риби. 3 дні вона його виплюнула на берег, і він зрозумів, що з Богом жартувати не можна. Треба йти в Ніневію. Прийшов і ходив довго-довго по Ніневії і просив людей, просив, рішуче просив: «Покайтесь, покайтесь, не грішіть». І сталося то, що можна характеризувати одним словом: позитив, позитив великий. Зверху донизу цар і вся його оточення покаялися, оголосили піст, вдягнулися в рубище і звернулися до жителів цього міста, підвладних своїх, що зробіть піст, покаймося, щоб жило наше місто, значить, будемо жити і ми. Навіть, каже, сказав цар, худоби не годуйте. І так і сталося. І так сталося. Цар в пості, молитвах, каяття, його оточення і все місто, може, і були якісь винятки, але ми говоримо, в переважній своїй більшості Ніневія покаялась і лишилась жити. Лишилось це місто. А ви зараз скажете: «Брат, а що це ти про Ніневію?» А тому, що хочу провести паралель з сьогоднішньою ситуацією в любій нашій Україні. Правда? І нагадати собі і вам, чи нема нам за що каятися, а? Є, правда? Ви пам'ятаєте, що під час оцеї сатанинської імперії, в склад який недоброю волею входила Україна, просто ми були загарбані, то напередодні референдуму за незалежність, коли вже, дякувати Богу, появився на Олімпі в Москві такий чоловік, як Горбачов Михайло Сергійович, серед нашого народу було 3,5 мільйони комуністів, не рахуючи кандидатів. Ну, про комсомол взагалі мовчу. А що ж це за політична сила? Що це за гріх? Тому що та політична сила першим завданням ставила своїм першим завданням знищити віру в людей в Бога. Оце було перше. Нехай хто як хоче, там боротьба з націоналізмом, без сумніву, з тими різними течіями на відокремлення, бо народи хотіли мати свої домівки, свої держави. Но основне завдання — це вибити в людей з серця їхнього віру в Бога. Оце було основне завдання.
Як їм вдалося, то один Бог знає. Але незаперечно одне, що люди дуже хотіли йти в партію, бо це їм забезпечувало матеріальний ріст. Комусь посаду дали, комусь простили кримінальну справу, комусь дитині помогли поступити в вищий навчальний заклад. Коротше, робили що люди наші, наші брати і сестри, служили мамоні. А Ісус попередив: двом панам служити не можна, або Богу, або мамоні. А ми вибрали мамоні служить, бо це було вигідно. Поступив в партію, я знаю приклади з самих дуже близьких мені людей. Вже ця людина стала начальником, керівником, має червону книжечку, член Комуністичної партії Радянського Союзу. В нас прості люди називали, знаєте, як ту книжечку? Хлібна книжка. Так, то вже відкривались дороги. Але стояло питання, що нас чекає в майбутньому? Земна дорога – це екзамен. І наш нарід цього екзамену не здав. Ми брали участь у війні в Афганістані, сини і дочки нашого народу, в агресії в Угорщину, в Чехословаччину і так далі, і тому подібне. Ми не самі гірші, але, на жаль, були не кращі. То я хочу, щоб ми з вами, а я в 2009 році, будучи головою Підволочиським, направив лист рішенням виконкому, я членів виконкому переконав, і такий лист направив по всіх обласних адміністраціях, обласних радах, в уряд, керівництву держави, просив, що 2009 рік, давайте, шановні, перед святкуванням Дня Незалежності 24 серпня 2009 року, 23 серпня всі разом помолимося молитвою каяття. Помолимося. Листи пішли, одна відповідь була, повідомляємо, що ми отримали, але ясна річ, хто б мене міг послухати. Але я зробив те, що в мене було на серці. І сьогодні вас прошу, давайте разом моліться за мене, я за вас, шановні. Мені є в чому каятись. Дуже, а я не був в комуністичній партії, не був в комсомолі, бо я там не потрібний був. Бо я був нехороший учень в школі, трошки недобре собі, але суть справи не в тому, я за це дякую Богу. Суть справи в тому, що є гріхи різні, і ви про це знаєте які. Давайте будемо, шановні, каятись. Каятись за той більшовицький устрій, що ми фактично його підтримували. Не всі. Українська повстанська армія не підтримувала. І не тільки вона, а такі порядні громадяни нашої України, як Скрипник, то навіть кулю собі пустив в чоло, бо він зрозумів, що Ленін і його камарилля є обманщики, а якщо конкретніше, брехуни і кровожадні люди. Молимось, шановні, молимось і радіємо. Дякую за увагу. Будьте щасливі, з Богом завжди.